Виправдання християнам, які люблять гороскопи, звучить так. Ну, мудреці ж прийшли в Єрусалим зі сходу, вони ж по зірках орієнтувалися, і значить, зірки е, зв'язані з гороскопами, і тут є якась доля правди. Ну, насправді, мудреці прийшли в Єрусалим, так було зроблено Богом, щоби люди, які вчора були ідолопоклонниками, дізнавшись, що народиться Месія світу, знавши пророцтва, вони вирахували ці дні і прийшли йому поклонитися. Це було все зроблено для того, щоб посоромити юдеїв, щоб не дати такого, скажімо, юдеям ходу назад. От, щоб якщо вже ідолопоклонники приходять поклонятися Месії, то юдеї, ви ж, які всі дуже грамотні і правильні, ви маєте знати, що це ваш Спаситель. Тому це нічого не має зв'язаного, ця подія з гороскопами, і ніякого оправдання християнам немає. Якщо ти християнин, тобі день твій, місяць, рік твій залежить від того, наскільки ти з'єднаний з Богом і наскільки в тебе є добрих справ, є, скільки в тебе є бажання йти до Бога, нашого Господа Ісуса Христа, а не від того, чи, який ти знак і так далі, тому подібне. Що ти віриш, воно так і буде ставатися. Тому, браті і сестри, будемо мудрими християнами, які знають правду Божу.